Панно на центральному автовокзалі – це один з авторів національного меморіального заповідника Биківнянські могили і стіни пам'яті на Байковому кладовищі. Все це про Володимира Мельниченка, якого днями провели в останню путь. Що по собі залишив митець, ну і як його справу планують продовжити, далі волонтери вже розкаже про все нам наш колега Антон Рудак. Історія одного з наших героїв.
У середмісті Києва посеред нескінченних офісів заховалось незвичне подвір'я із дивовижними скульптурами. Найбільше про смерть та холодну Арктику. Це спадок відомого українського скульптора Володимира Мельниченка. Днями на дев'яносто першому році життя його серце зупинилось. І тепер продовжувати його справу взялись друзі.
Це одна з останніх робіт Володимира Мельниченка, яку він закінчив кілька років тому. Вона називається «Фуєте». Фуєте – це такий балетний номер, такий, коли балерина крутиться по колу. І, в принципі, ця композиція так само можна розглядати по колу.
Володимир Мельниченко народився ще тисяча дев'ятсот тридцять другого, а відомим у Києві став на початку п'ятдесятих. Закінчивши Київську художню школу імені Шевченка, він вступив до художнього державного інституту. Там почав створювати скульптури і познайомився зі своєю дружиною Адою Рибачук. Відтоді вони все життя працювали в тандемі.
Історія їх кохання почалася в, в інституті, в художньому інституті, наразі це академія. І вони там познайомилися, і вони на літню практику поїхали на острів, на, на північ, на острів Колгуєв, біля, що там біля Баренцевого моря. І потім настільки вони захопилися цим народом, ненецьким народом, що вони ще протягом семи років вони їздили, поверталися там. І значна частина робіт колекції нашого музею – це люди півночі.
Пара створила панно Київського центрального автовокзалу, оформлювала інтер'єр Палацу дітей та юнацтва. Але найголовнішою роботою, в яку подружжя вклало свою душу, це стіна пам'яті на Байковому кладовищі.
Первинно мова йшла про потребу міста у крематорії. Але, як, ну, вже говорилося, вони як художники, ну, не, не хотіли братися за роботу таку суто утилітарну. Їм, ну, і не цікаво це було, плюс це мало дуже такий неприємний резонанс, бо люди після Другої світової війни ще там слово крематорій в них асоціювалося зовсім з іншим.
Подружжя вирішило створювати стіну пам'яті за проектом архітектора Аврама Мілецького. тринадцять років Володимир та Ада наносили зображення на стіну. Працювали фактично без вихідних.
Стіна мала розрадити людей, щоб люди подивилися на неї і зрозуміли, що вони не одні в своєму горі. Отже, власне, що зображено на стіні пам'яті? Да? На стіні пам'яті зображені сюжети від початку народження людини і от цикл її життя, да? Там у нас і мати, і дитина, і, і всякі різні наук, наукові досягнення, да, і потім там і, і попередження про війну, і початок війни, і потім і закінчення війни, і потім повне розчинення туди в кінець, ближче до зали прощання.
Первая композиция «Мужчина и женщина» или «Адам и Ева». Но, но вместо ребенка перед ними такой круг – земля. Смысл – пора задуматься о судьбе планеты.
Та у січні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року за наказом Міністерства культури У Ер Ес Ер роботи припинили. Те, над чим так довго працювало подружжя, радянська влада просто залила бетоном. На думку музейників, зображення війни могло бути однією з причин заборони. Ще одна версія – витвір мистецтва не підпадає під критерії соцреалізму.
Ми розуміємо, що ну, просто ця, вся ця величезна робота не мала нічого спільного з соціалістичним реалізмом і взагалі поглядом держави на мистецтво, яким воно має бути. І вилилося це в те, що вийшов наказ знищити їх, відсторонити від роботи.
Про цю стіну всі забули до дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді Володимир з однодумцями створили фонд в пам'ять про його загиблу у дві тисячі десятому році дружину. Їм вдалося знайти кошти і розпочати відновлення стіни. Із-під частково відбитого бетону з'явились скульптури двох жінок. Одна сурмить у сурму і закликає захищати рідний дім, а інша черпає долонями воду життя. Тоді Володимир Мельниченко сказав, що це творіння символізує незалежну Україну, а забетонована частина – спадщину тоталітарного режиму.
Наприкінці двадцять першого року нам вдалося відкрити одну скульптуру повністю, це сто двадцять квадратних метрів, скільки це стало можливим, да, бо ніхто не був впевнений, стіна простояла сорок років в такому вигляді. І коли ми відкрили оцю частину, розпочалися дискусії щодо можливості відкривати інші, але, на жаль, двадцять четвертого лютого життя всіх змінилося.
Нині в пам'ять про Володимира Мельниченка працівники фонду відкрили музей, поки працюють по четвергах та суботах. А вже після завершення війни планують продовжити відновлення меморіалу, передати його на баланс Мінкульту та добитися внесення стіни та музею до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Антон Рудак, Юрій Іщенко, телеканал «Київ».